Класний повербанк за тисячу гривень. Це у нас від бренду Hoka, шістдесят п'ять ват, можна навіть ноутбуки заряджати цим повербанком. Коштує недорого, банка тридцять тисяч. Е, Номінальна ємність тут значно ж, звичайно, буде трохи менше, але номінальна ємність шістнадцять двісті. Але це в залежності, що ви будете заряджати і як швидко хочете це зробити. Зараз я вам е, покажу сам повербанк. Сам повербанк виглядає прикольно, є ліхтарик. Якщо ви будете користуватись ліхтариком, звичайно, там ємність самого акумулятора буде е, не, не така і маленька, буде по максимуму. Купа роз'ємів, два Type-C роз'єми, чотири роз'єми U S B з запасом, можна підзаряджати взагалі все. І ще е, дисплейчик, на сонці погано видно, тут е, показує індикація заряду. Ліхтарик е, світить не дуже сильно, але десь присвітити не можна. Ну, головне, це дуже швидка зарядка. Якщо у вас зарядка буде шістдесят п'ять шістдесят сім ват, ви його швидко зможете зарядити, і він довго буде тримати.